Часто в соцмережах можна побачити, як хтось когось називає ліваком або правим радикалом. Нерідко люди, що називають себе лівими або правими, в якихось фундаментальних аспектах можуть протиречити власній ідеології, навіть не здогадуючись про це. І цей момент тільки підкреслює, що актуальність розподілу на лівих та правих в реаліях сьогодення доволі сумнівна. І в цьому відео я поясню вам чому. А почнемо ми з Французької революції. Під час дебатів у парламенті Франції наприкінці серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року депутати, які виступали за збереження влади короля, розміщувались праворуч, а ті, хто виступав за обмеження цих повноважень, відповідно ліворуч. Такий політичний розподіл на правих прихильників традицій і лівих прихильників прогресу поступово поширювався на інші країни, отримуючи місцеві регіональні відмінності. Все остаточно заплуталось у двадцяті та тридцяті роки двадцятого сторіччя, коли новоявлені ідеології почали перекроювати розуміння правого та лівого в політиці на свій лад. Наприклад, Сталін, виступаючи на четвертій раді Це Ка Ер Ка Пе, чітко відокремлював правих та лівих від комуністів, які, за його словами, знаходились десь посередині. Виходить, що не Ентоні Хіддінс розробив третій шлях, а Ес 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 Ер за часів Сталіна вже був центристським, ну, принаймні у голові партійних еліт. Вже після Другої світової остаточно стало зрозуміло, що принцип розподілу на правих та лівих зазнав суттєвих змін і його треба коригувати. Тому були запропоновані додаткові осі, в тому числі і вертикальна вісь державного контролю над людиною. Візьмемо економічну вісь. Вона добре працювала за часів Холодної війни, проводячи межі між плановою та ринковою економікою. Зараз же, коли економіки майже всіх країн є змішаними, використовують вісь, що описує ступінь втручання держави в економіку. Або інша вісь – авторитарний, ліберальний. Здавалось би, тут та все однозначно і логічно, але ж не всі праві є прихильниками авторитаризму. Як і серед лівих можна почути думки про сильного лідера, який має навести порядок у державі. Ба більше, існує думка, що і нацистська Німеччина, і комуністичний Ес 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 Ер знаходяться в одній крайній лівій позиції. Обидва режими однозначно авторитарні, у совєтів була планова економіка, а у Третього Райху компанії контролювалися владою. Цю схожість авторитарних режимів доволі елегантно пояснює теорія підкови, згідно якої ультраліві та ультраправі насправді ближче один до одного, ніж до представників політичного центру. Ця ж теорія пояснює, наприклад, ідеологічну дуальність Північної Кореї, в якій задекларована соціалістична ідеологія Чучхе існує одночасно з пропагандою ксенофобії і крайнього націоналізму. Спробу проілюструвати різні уявлення політичних партій про індивідуальну та економічну свободу у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році зробив лібертаріанець Девід Нолан. Він зробив діаграму для того, щоб зобразити своє твердження, що лібертаріанство являє собою як економічну, так і особисту свободу. Проте вже в двадцять першому сторіччі особливо загострились політичні розбіжності з іншого питання.
Рівності. Витоки цієї ідеї варто шукати у французькій революції. Ті самі ліві надихалися ідеями Джона Лока щодо природної рівності людей. Тези природної рівності легко критикувалися правими, бо об'єктивно саме природна рівність всіх людей має безліч заперечень, в тому числі і з генеалогії. Тому зараз під рівністю розуміють соціальну рівність. Політичний аспект соціальної рівності полягає в розгляді правил громадського управління, право на участь у виборах, правила визначення лідерів, права і обов'язки лідерів, рівність перед законом, тоді як економічний підхід розглядає процес розподілу благ, право на роботу, розподіл ресурсів, рівність можливостей. І погодьтеся, доволі складно бути прям проти всього з цього. Ось скажіть, хтось з вас вважає себе правим, напишіть, чому ви проти, скажімо, рівності перед законом. Дуже цікаво почути ваші аргументи. Проте соціальна рівність має і зворотній бік. Наприклад, у Швеції податки для громадян можуть підвищуватись аж до сімдесяти відсотків відповідно до їхнього доходу. Можна знайти історії, в яких керівник отримує буквально на декілька десятків євро більше, при цьому маючи куди більше обов'язків та відповідальності за своїх підлеглих. Чи справедливо це? На мою думку, що ні, але схоже, що шведів все влаштовує. Проте, коли з іншого боку гендиректора британської пошти після страйків працівників звільняють з роботи за те, що його зарплата у двадцять три рази більше за середню зарплату працівника пошти, а в той же час гендиректор Укрпошти спокійно матюкає клієнтів у Твіттері, маючи З П у двісті разів більшу, ніж працівники Укрпошти. Але це вже не зовсім в тему, давайте краще повернемось до скандинавських країн. Бо існує думка, що ці країни створили соціалістичний рай. Ну, знаєте, такий собі соціалістичний рай з розвинутою ринковою економікою, з одним із найкращих в світі умов для створення бізнесу та навіть з приватним пенсійним фондом у Швеції. Ну ви ж знаєте цих лівих, вони завжди за приватизацію та зменшення впливу держави на економіку. Якщо порівнювати соцзабезпечення Швеції зі Штатами, то дійсно шведи втрачають на соціальне забезпечення аж на вісім відсотків більше. Але й в Україні у дві тисячі двадцять першому сорок п'ять відсотків В В П було розподілено державою. Цікаво, чи задумуються українці, які отримують три-чотири тисячі гривень пенсії, що вони живуть в соціалістичному раю? Блін. Все, я знову відходжу від теми, але обіцяю, що цього разу це востаннє. Далі ми розглянемо протиріччя у поведінці лівих та правих та детальну ситуацію в Україні. Но перед цим я закликаю вас поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, якщо вам цікаве те, про що я говорю. Дякую. Зміну полюсів у політиці партії яскраво підкреслює факт, що Авраам Лінкольн, який скасував рабство в С Ш А, і Дональд Трамп, який побудував стіну на кордоні з Мексикою, обидва представляли республіканську партію. Той же Трамп через неудачі свого тарифного плану був змушений надати прямі виплати фермерам, тобто перерозподіляти В В П та збільшувати соціальну політику. Але якщо говорити про нашу країну, то тут питання розподілу на правих та лівих мають зовсім іншу специфіку. Наприклад, партія Свободи виступала проти продажу землі. Ну ви розумієте, тут і приватна власність, і вільний ринок, але вочевидь популізм важливіший за праві цінності. Юлія Тимошенко, яка часто озвучує тези соціальної справедливості і ледь не бажання все взяти і поділити, виступає проти Стамбульської конвенції. Взагалі, українські політсили більше характеризуються популізмом, ніж конкретною ідеологією. Ну, класичне за все хороше проти всього поганого. Бо ідеології мають свої суперечливі моменти, які можуть відсікати вікову групу виборців і які треба пояснювати. Також українські партії часто ділять на проєвропейських і проросійських, хоча й були спроби позиціонувати себе правими або лівими. І був навіть центрист Литвин.
Народний блок Литвина.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. От я дивлюся, як з висунутими членами.
Але зараз слова «правий» та «лівий» частіше використовуються як образа опонента або спосіб повісити на нього ярлик. Так, правих можуть порівнювати, звісно ж, з Гітлером, а лівих з комуністами. Це породжує просто якісь абсурдні тези, наприклад, коли совєтськими комуністами називають феміністок та Л Г Б Т людей. Ну знаєте, всі ми чули про ті далекі часи Совєтського Союзу, коли геї ходили, взявшись за руки, мали цивільне партнерство та не були ув'язнені за статтею мужоложство, а феміністки у той час займали провідні ролі у Ц К Компартії. Там, звісно, є своя маніпулятивна аргументація, але якщо відкинути емоційне забарвлення та перекручування фактів, то все виходить приблизно так. Комуністи були лівими, вони займались зрівнялівкою. Ліві зараз за рівність, отже ті, хто за рівність – комуністи. І я навіть не знаю, чи достатньо для таких людей буде обмежитись курсами з логіки та історії, чи тут варто поглибитись у шкільну програму. І коли це коментар або сварка між двома людьми, це ще півбіди. Але коли такі тези, приправлені агресивними закликами, озвучують на аудиторію Ютубу або соціальних мереж, це просто небезпечно і безвідповідально. А ось така назва замість нашої русофобії недостатньо, ще й підмінює ворога під час війни. Давайте тепер об'єднуватись не в боротьбі проти росіян, а в боротьбі з якимись меншинами. Це ж так правильно і так на часі. Але російське вторгнення якраз стало фактором єднання тих, хто ділився на лівих та правих. Пацифісти взяли до рук зброю і стали на захист країни. Тому розколювати суспільство у цьому питанні вважаю максимально безвідповідальним. Варто зазначити, що проблеми поділу на лівих і правих зараз характерні для всіх країн світу. Політологи відзначають, що ці поняття вже давно представляють себе коктейль з різних сумішей понять і цінностей.
Елізабет Мей, колишня лідерка партії Зелених Канади, назвала політичний поділ на лівих і правих чимось на кшталт анахронізму, стверджуючи, що виборці в сучасних демократіях поділяються більше по лінії своїх і чужих. Американський лібертаріанський письменник Девід Боас стверджує, що аргументи про те, як ці терміни слід використовувати, часто витісняють аргументи про політику, підміняючи емоційні упередження проти уявлення про те, що ці терміни означають. Авторка теорії спіралі мовчання Елізабет Ноель Нойман пояснює актуальний розподіл лівих і правих через типові ідейні цінності. Для лівих характерними є рівність, справедливість, близькість, теплота, неформальність, ти, безпосередність, міжнародність та космополітизм. Для правих же це акцент на відмінностях, авторитет, дистанція, внормована поведінка, ви, дисципліна, національне. Подивіться на ці слова і подумайте, ваші цінності знаходяться виключно в одній стороні, а все, що знаходиться на протилежному краю, для вас вже не так важливо. Майже все це відео я намагався показати вам, як різним політикам, політологам та соціологам доводиться натягувати все більше і більше сов на глобус, щоб залишити актуальним політичний спектр з розподілом на лівих та правих. Дійсно, різні трикутні та квадратні форми допомагають краще зрозуміти ідеологію партії. Але це все настільки спрощено і має купу винятків, що лише плутає людей. Даний політичний поділ був релевантний у дев'ятнадцятому сторіччі, частково у двадцятому, але ніяк не у двадцять першому, де людина може стверджувати, що вона ліва, але при цьому хотіти зменшити уряд та мати сильного лідера держави. А той, хто називає себе правим, може бути не проти збільшення ролі держави у розподілі економічних благ, вплоть до легендарного «взяти все і поділити». Я бачив і такі коментарі. Дійсно, частково в цьому винне незнання повного і всебічного значення розподілу на лівих і правих та асоціювання себе виключно з однією суб'єктивно найважливішою віссю. Але, наприклад, я розумію важливість традицій, збереження мови і культури, і при цьому відмовлятись у прогресі, вживанні запозичених слів і культурному обміні вважаю, що немає жодного сенсу. Як і в економіці, так, ринок має бути максимально вільним, податки необхідно зменшувати і стимулювати малий та середній бізнес, і щось треба робити з пенсійною системою. Але повністю відмовитись від соціального забезпечення деяких груп громадян просто неправильно і неможливо. Конкретні ж політичні ідеології, які прийняті на Заході, виглядають більш привабливо. Проте доцільність їхнього розміщення на політичному спектрі ліві-праві здається сумнівною. Бо знову ж таки, що є універсальним мірилом? Традиція прогрес, рівень втручання держави в економіку, питання рівності, ще щось. Якщо ви прослухали це відео і хочете називати себе лівим або правим, це ваше право. Я, як завжди, нікому нічого не нав'язую, а лише ділюсь інформацією і своїми роздумами. Але ставити ярмо на інших чи вішати ярлик Лівак або правий радикал – це просто несерйозно. До того ж, якщо придивитися до ярлику, виявиться, що і матеріал зазначений не той, і назва написана з помилками. Доки ви не пішли, поставте вподобайку і напишіть коментар. Напишіть, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи ні. Якщо ні, то чому? Я відкритий до адекватних вічливих дискусій. Також не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео, і перегляньте це відео, якщо ще не бачили. Дякую, що додивилися до самісінького кінця, і до зустрічі!